Україна, Черкаська область, Уманський район. 11 вересня. Самка богомола вагітна. Останній час їх дуже побільшало. Бачиш, як шатається, як іде бойова її стойка. Хочу вам сказати, досить таки швидка і небезпечна тварина. Має нормальну силу укусу і прижимання. Як кусає своїм ротиком маленьким, можна відчути такий легкий зуд. Отими кінчиками вона перерізає жертв. І ті кінчики досить таки гострі, вам хочу сказати, відчувається, може навіть пробити шкіру людини. Бачите, які вони гострі, що вона може втриматись на клейонці. Ось такі у нас є вже комашки, їх побільшало. Ой, впала. Впала, і вона тепер ось тут. Покажу вам ще вигляд зверху. Можливо, хтось не бачив. Можливо, буде зараз захищатися. Ні, боїться. Боїться. Спочатку вона кидалась на мене, а тепер вона вже боїться. Але видно, що самка, тому що велике брюшко. Взагалі цікаві комахи, наче як для мене це екзотика, яку я міг бачити тільки в фільмах про кунг-фу або на BBC. Про чудернацький світ тварин. Цікава, цікава комаха. Маленька голова, але голова викручується майже з шиї, з тулубом переднім сегментом на 180 градусів. Тобто може розвернутися і вкусити, якщо жертва або нападник знаходиться на спині. А вона досить таки велика, сантиметрів 10. Щоб ви розуміли, це ого-го комаха. А як кусає, то з рота не виділяється якась слизь. Ну все, на цьому все.